Так, зробили ще одному клієнту ми ось такі сенсорні ключі. Тобто у клієнта був ось такий звичайний Audi. Зробили сенсорний. Виглядає ось так. Кнопки бокові. Перевіряємо, як вони працюють. Натискаємо. Все працює. Також з екрану можна. Ось дає сигнал. Так. Це стиль BMW з цією платою, як ми дуже-дуже-дуже багато погрались, тому що плата тут дуже велика, по розмірам вона широка, і вона просто не влазила в цей корпус. Майстер півдня на це потратив часу. Ось так виглядає корпус. Новий ключ. Кнопки фізично перевіряємо. Працюють. Тут на 4 кнопки. Також з дисплея закрити, відкрити. Ось так виглядає. Бажаєте змінити свій ключ? Звертайтесь.